Людина має право на здоров'я, добробут, гідний рівень життя і доступ до їжі. From Article twenty-five Universal Declaration of Human Rights, everyone has a right to a standard of living adequate for the health and well-being of himself and his family, including the food. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні керівництвом держави С Р С Р, а особисто Сталіном, був штучно створений тотальний голод, Голодомор. Декларацію прав людини було прийнято лише у сорок восьмому році. За іронією, С Р С Р там підписав, сам підписав цю декларацію через п'ятнадцять років після скоєння злочину Голодомору, ніколи таки не визнавши відповідальності за нього, навіть не визнавши самого факту Голодомору. Я пам'ятаю настрій, який був в часи президентства Ющенка перед відкриттям меморіалу Голодомору в Києві. Ющенка тоді обзивали «сеньор Голодомор». Багато людей не розуміли, навіщо він так багато уваги приділяє цій темі. Казали, що чого ви носитесь з Голодомором, як з писаною торбою тоді. Але спогади очевидців про Голодомор. В селі жахливий голод, люди мруть щодня по десять-двадцять людей, гірше всяку епідемію. Дійшло навіть до людоїдства. В одній сім'ї вмерла дитина, з'їла її мати, а другу знайшли мертву в скрині, сховану на м'ясо. Такі були спогади. Але ж визнаємо правду, Голодомор – це страшний злочин, це відбулось, це було зроблено навмисно, зі злим умислом, ми знаємо, хто це зробив. І саме для того, щоб такі злочини більше не повторювались, ми повинні пам'ятати, вшановувати пам'ять жертв Голодомору зараз. So in, in nineteen thirteen, the leadership of U S S R, especially Stalin, created in Ukraine artificial famine, namely Holodomor. Fifteen years after that crime, U S S R with other countries adopted the Universal Declaration of Human Rights, never admitting actual responsibility for it, never even acknowledging the fact of the Holodomor itself. Eyewitnesses account about those events. There is a terrible famine in a village, ten twenty people are dying daily, worse than any epidemic. Epidemic. Cannibalism is even reached. In one family, a child died, the mother ate it, and the second child was found dead in a chest hidden for meat. Let's admit the truth. The famine is a terrible crime. It happened. It was done deliberately with the evil intent. We know who did it. And precisely in order for such crimes never to happen again, we must remember the honor and the memory, honor the memory of the victims of the famine. So I want to call for the moment of silence. Хвилина мовчання.
Дякую. Ось що пише Ярослав Грицак, український історик, про Голодомор. У двадцятих роках минулого сторіччя Україною прокотилася хвиля селянських повстань у відповідь на спробу більшовиків загнати християн, селян у колгоспи. А заганяли їх тому, що вони не хотіли за безцінь продавати продукти своєї праці державі. В ті часи держава С Р С Р регулювала ринок, С Р С Р не існувало ринкової економіки. Отже, промислові товари коштували надто дорого, а продукти харчування надто дешево. Для селян не було ніякої можливості заробляти достатньо своїм власним трудом. Існували тільки два виходи з цієї ситуації. Ринковий, яким С Р С Р не йшов, бо це був шлях клятих капіталістів, і залишався тільки один шлях – насильницький, коли держава силою вилучала б у селян продовольство. Так стало очевидно, що світова комуністична революція провалилася, і тоді Сталін вирішив побудувати соціалізм в одній державі. Була потреба за дуже короткий час перетворити С Р С Р з аграрної країни на промислову. Тож Сталін був переконаний, що модернізація на Заході відбулася коштом експлуатації колоній. Але С Р С Р мав свої колонії, це були республіки колишнього С Р С Р, і саме Україна. Саме тоді комуністи і вирішили піти шляхом первісного соціалістичного нагромадження, як казав Маркс у двадцять третьому розділі свого «Капіталу». Це ніщо інше, як грабунок сільського населення, насильство, експропріація їхньої землі, перетворення селян на волоцюг. So there is what Yaroslav Hrytsak, Ukrainian historian, writes about the famine. In nineteen twenties, a wave of peasant uprising swept up across Ukraine in response to Bolsheviks' attempts to force peasants to collective forms, farms. There were no points to sell products of their labor at the market because U S S R regulated it. There was no market economy in U S S R, so industrial goods were too expensive and food were too, were too cheap. There were only two ways out of this situation. The market one, which U S S R did not follow because it was the path of the damned West, and the only other option left was violent one, when the state would forcefully seize food from the peasants. In nineteen twenty-nine, it became obvious that the world communist revolution had failed, and then Stalin decided to build socialism in one separate country. There was a need to transform the U S S R into the agrarian country, from the agrarian country to, to industrial one in very short time. Stalin was convinced that the modernization of the West came at the expense of exploitation of colonies. The U S S R did not have the colonies, but it had internal ones, such as Ukraine and other republics.
So it was then the communists decided to follow the path of primitive socialist accumulation, as Marx said in his Capital. This is nothing more than the robbery of the rural population, violence, expropriation of their land. So they, they, that what they did, done. Селянство мало заплатити головну ціну за радянську модернізацію тоді. Забравши в селян землі і продаючи зерно та інші продукти їхньої праці на захід, радянська влада одержувала кошти для індустріалізації. Селянські повстання проти колективної проти колективізації проходили по всьому С Р С Р, особливо в Україні. І Сталін was one, when the state would forcefully seize food from the peasants. In nineteen twenty-nine it became obvious that the world communist revolution had failed, and then Stalin decided to build socialism in one separate country. There was a need to transform the U S S R into the agrarian country, from the agrarian country to, to industrial one in very short time. Stalin was convinced that the modernization of the West came at the expense of exploitation of colonies. The U S S R did not have the colonies, but it had internal ones, such as Ukraine and other republics. So it was then the communists decided to follow the path of primitive socialist accumulation, as Marx said in his Capital. This is nothing more than the robbery of the rural population, violence, expropriation of their land. So they, they, that what they did, done. Селянство мало заплатити головну ціну за радянську модернізацію тоді. Забравши в селян землі і продаючи зерно та інші продукти їхньої праці на захід, радянська влада одержувала кошти для індустріалізації. Селянські повстання проти колективної проти колективізації проходили по всьому С Р С Р, особливо в Україні. І Сталін вважав за це, за особливим розмахом українських повстань стоїть Польща, українські націоналісти і петлюрівці. Тримаючись за владу, людина ризикує стати параноїком. Чим більше влади Сталін зосереджував в своїх руках, тим параноїдальнішою ставала його поведінка. Він боявся за свою владу, а сильний спротив українських селян і їхні націоналістичні гасла дуже дратували його. Сталін мав вагомі причини завдати Україні особливо болючого удару. Саме тоді він і вирішив один раз і назавжди вирішити українське питання, створивши штучний голод, перебивши хребет українському селянству. Тож Голодомор став найбільшою національною катастрофою України двадцятого століття. Загальна кількість відомих жертв – близько п'яти мільйонів осіб. The peasantry have to pay the price for Soviet modernization by taking away the peasants' land and selling grain and other products of their labor to West. The Soviet government received the funds for industrialization.
Peasant uprisings against the collectivization took place throughout the whole U S S R, especially in grain areas, areas, especially in Ukraine. Stalin believed that the Poland and Ukrainian nationalists were behind the special scale of Ukrainian uprisings. Holding on power, a person risks becoming paranoid. The more power Stalin concentrated in his hands, the more paranoid his behavior became. He feared for his power, and the strong resistance of the Ukrainian peasants irritated his, him greatly. Stalin had a good reasons to deal Ukraine a separate painful blow. That is why he decided to solve, solve the Ukrainian question once and for all by creating an artificial famine and breaking the backbone of Ukrainian peasantry. The Holodomor became the greatest national catastrophe of Ukraine in the twentieth century. The total number of only known victims is about five million people. Але серед істориків досі триває дискусія, чи був Голодомор геноцидом. Ті, хто заперечує геноцидальний характер Голодомору, кажуть, що він відбувався не лише в Україні, а й в інших районах ес ер ес ер. Ті, хто вважає Голодомор геноцидом, вказують на те, що в українських селян забирали не лише зерно, а й усі продукти, і що вздовж україно-російського кордону стояли загороджувальні загони, головною метою яких було не випускати селян з українських територій. Розв'язка цієї дискусії полягає у визнанні факту, що в тридцять третьому році в Україні, в тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні був не один, а два голоди. Перший тридцять другого року був дійсно всесоюзним, а другий тридцять третього був навмисно спрямований проти України. Без цього другого голоду людські витрати України були б на декілька порядків нижчими. У Європі процес перетворення класу селянства в нації тривав з кінця дев'ятнадцятого століття і впродовж міжвоєнної доби. В Україні Голодомор не дав українському селянству можливості перетворитись на українську націю тоді. Для України з молодою культурою в ті роки нова еліта була майже всім, що вона мала. Винищення цієї української еліти ставало під загрозу існування самої української нації, чого і прагнув Сталін. Яка ж була реакція Заходу на ті події? Фактично не було ніякої реакції. Те, що в Україні масово гинули люди, не було секретом. Про голод своїм урядам доносили іноземні консульства, про нього писали журналісти. Однак загальна позиція була така: про голод не говорити, із різних мотивів. There is an ongoing debate among historians about whether the Holodomor was a genocide. The fact is that nineteen thirty-two thirty-three years there were not only one but two famines in Ukraine. The first one, nineteen thirty-three, was all Soviet Union, while second one, nineteen thirty-three, was deliberately dis- directed against Ukraine. Without the second famine, Ukraine's human losses would have been several orders of magnitude lower. In Europe, the process of transforming the peasant class into the nation continued from the end of the nineteenth century.
And throughout the interwar period in Ukraine, the famine prevented Ukrainian peasantry from transforming into Ukrainian nation those days. For Ukraine, with its young culture, the extermination of Ukrainian elite was a real danger for existence of Ukrainian nation, which was what Stalin wanted to do. What was the reaction of the West to those events? In fact, there were no reaction at all. The fact that people were dying en masse in Ukraine was not a secret. Foreign consulates reported the famine to their governments, journalists wrote about it. However, the general position was do not talk about the famine at all, for various reasons. Голодомор збігся також у часі з Великою депресією в США та приходом Гітлера до влади. Ці події були свідченням глибокої кризи ліберального Заходу. Радянський Союз з його обіцянкою побудувати новий світовий порядок виглядав реальною альтернативою і лібералізму, і фашизму. Багато інтелектуалів на Заході дивилися на Сталіна як на рятівника людства, а тому були готові пробачити йому все. Український голод показав темний бік модерності, який багато хто волів ігнорувати. У своєму новому прекрасному світі в ім'я хибного прогресу можна було грабувати, вбивати мільйони людей і робити це цілком безкарно, якщо ці вбивства обґрунтовувались історичною необхідністю і робилися в ім'я історичного поступу. За Голодомор ніхто не зміг втрутитись і вчасно завадити цьому. І зараз в Україні війна, і українці продовжують просити про допомогу, бо хоча цього разу нас вбивають іншою справжньою зброєю, а не голодом, але вбивають ті ж самі нащадки тих самих людей, хто вбивав голодом в тридцятих роках минулого сторіччя. То ми дякуємо за підтримку Швеції і Європейському Союзу. Але якщо звертатись до мешканців Швеції, то ми хотіли б просити їх не мовчати і не виправдовуватись правом на приватність українців, бо саме вашого невтручання хоче наш кат Московія. Even in the modern world, the right to privacy is often used as excuse for non-interference. In the Swedish society, there is a great respect for individuality and one's own space. But think about it, for example, if person is really suffering from hunger, but cannot say anything about it, would you not interfere and not give him a piece of bread because, because you are afraid of harming him by violating his own space and right to privacy? That is more important. What is more important, life or privacy? So Ukraine suffering, suffered from the famine, and many other countries prevented, pretended not to notice it because perhaps they were afraid of the U S S R, perhaps they justified their own inaction by the right of Ukrainians to privacy, the right to die In, inviola- inviolable. But Ukrainians during the famine were not silent, but on the contrary, they were shouted for help and piece of bread. However, those who had it could not or did not want to help. That is why the famine became a genocide, because no one was able to intervene in the time and prevent it. There is a war in Ukraine right now, and Ukrainians continue to ask for help, because although this time we have been killed with another real weapon, and not by hunger, but the same descendants of the same people who were killing with hunger in nineteen thirteens of the last century are killing us now. Thank, thank you. I want to say thank you, Sweden, for the support of Ukraine. So when addressing the residents of Sweden, we ask you not to be silent and not to justify yourself by the right to privacy of Ukrainians, because it is non-interference that our executioner Moscow wants. Зло не повинно лишатись непокараним. І перший крок на шляху до покарання зла – це визнання істини і правди. Це погляд на світ і речі тверезим оком, бачити речі такими, якими вони є. Росія систематично порушує всі міжнародні домовленості, викривляє реальність з корисною метою. Раніш радянська, а сьогодні російська брехня – це частина інформаційної війни, яку Путін і його кремлівсько-радянські імперські ідеологи розпочали не лише проти України, але фактично проти усього світу. Але істина завжди перемагає. Я не сумніваюся, що з часом сукупна кількість добра, яке виникне в результаті цієї війни, перевершить все те зло, яке накоїла терористична держава ес ер ес ер і Російська Федерація. Але, на жаль, сьогодні українці страждають від війни так само, як і страждали наші прадіди і прабабусі від голоду минулого сторіччя. ес ер ес ер, Росія, хоча це різні назви, але та сама гнила суть. The Russian Federation continued to pour big lie into the ears of world people as a part of information war that Putin and his bastards comrades have launched on not only against Ukraine, but in fact against the whole world. But the truth always wins. I have no doubt that over a time the total amount of good that will arise as a result of this war will exceed all the evil that the terrorist states of the U S S R and Russian Federation have done. But unfortunately today Ukrainians suffer from war in the same way as our great-grandfathers and great-grandmothers suffered from the famine in nineteen thirteens of the last century. So U S S R, Russia, although these are different names, but the same rotten essence.